Потяг під назвою ЯРОС Агро пішов за своїм маршрутом і за своїм розкладом. Хто запізнився, це його, його справа. Стосовно самої технології. Технологія є, технологія відпрацьована, технологія сформульована і написана. Продукт є. Так що, як казав Едісон на запитання однієї вельмишановної пані, пане Едісон, що таке є електрика, він сказав, електрика є, користуйтеся. Так що, будь ласка, ЯРОС є, користуйтеся. Це не значить, що, скажімо, ми залишаємо на призволяще всіх тих, хто на сьогоднішній день дозріває до ситуації зі своїм ґрунтом і з необхідністю щось із ним робити для того, щоб просто-напросто вже для когось вижити на півдні, комусь, скажімо, якісь вирішити інші задачі в конкретній ситуації. Я про аграріїв. Ні, не на призволяще. Ви залишені. Ми спостерігаємо, спостерігаємо, скажімо, вже з того потяга, який пішов з боку. І коли будемо вважати за потрібне якимсь чином долучитися, то ми будемо це робити. Яким чином, я не знаю. А на сьогоднішній день, будь ласка, на сайті пишіть, формулюйте свої запитання, ви отримаєте інструкції і можете купити ЯРОС і працювати. Можете не купляти і не працювати. Це стосується е, тільки вас. Я вже говорив, що на сьогоднішній день я не е, вбачаю в українському е, ринку е, аграрному, ринку е, землеробства е, потенційний ринок на сьогодні, тому що ментальність сьогоднішнього аграрія і структур поки що не готова до зміни парадигми в сільському господарстві і вставленні до ґрунту як складової врожаю. Ситуація така є, і таке рішення мною було прийнято. От таким от чином. Так що, будь ласка, ЯРОС є, користуйтеся або не користуйтеся. Гарної вам неділі. На все найкраще.